Якраз я хотів би привернути вашу увагу до того, що за чинним законодавством і підзаконними актами, які регулюють лікування за кордоном, там є обов'язкова вимога, що такі процедури не робляться в Україні, і для цього є висновок головного позаштатного спеціаліста чи фахівця, наприклад, по трансплантації від чужого донора в Україні немає фахівців, фахівці є, немає можливості, допоки не буде добудована клініка Охматдит.
Да ничего подобного, это не
І не створений реєстр.
Не створений реєстр.
соответствует действительности.
Ні, і реєстр.
Не створений реєстр.
У нас немає з вами
Тому існує.
Реестр не имеет значения.
реєстра неродинних донорів.
Дозвольте мені договорити, будь ласка, а потім ви будете коментувати. Добре? Тому це є обов'язковою вимогою направлення за кордон.
Коли ви були у нас трансплантації кісткового мозку Охматдиті?
Бо якщо когось направлять того, хто таку процедуру можна
У нас есть Киевский центр трансплантации.
Тільки АУ.
виконати в Україні, то тоді це буде порушення, і Рахункова
Им нужен там
У них немає реєстру неродинних донорів.
палата це зарахує як корупцію.
Вони не роблять навіть
Тому, ну, просто щоб ви знали.
Реестр не нужен.
родинних неродинних.
Окрім того, я привернув би вашу увагу.
Они к евроагентству обращаются. Им не нужен реестр.
Можна мені, так, продовжити?
Поставити запитання. Да, будь ласка.
Я вам не заважаю? Привернути вашу увагу, що в комітеті була довга дискусія з паном Василишиним, коли він був відповідальний за цей напрямок роботи, щодо майбутнього, як краще побудувати роботу міністерства в плані лікування за кордон. Бо станом на сьогодні будь-хто привозить з будь-якої клініки, невідомо якої, в Німеччині 150 тисяч євро, в Італії 200 тисяч євро на ту саму операцію, в Білорусі 100 тисяч доларів і так далі.
Навпаки. Навпаки.
Для того, щоб випрацювати універсальну угоду, яка буде довготривалою, прогнозованою і буде передбачати співробітництво з провідними клініками, наприклад, там 3 чи 4 взяти, чи 5 різних клінік Європи, і з ними укласти угоду, і це дозволить зекономити кошти лікування за кордон, а не так, кожен там привозить свій інвойс, а потім виявляється, що за тим інвойсом стоять посередники, які лікують за кордоном, і в тому числі громадські організації, і в тому числі інші, які мають ще там свої відкати на цьому. Це теж було озвучено в Рахунковій палаті, яка стала її дослідження і звіт Рахункової палати по лікуванню за кордоном якраз стало підставою для порушення цього питання. І для того, щоб ви не встрягли знову в, не дай Боже, через, можливо, не до кінця знання цього процесу, в те, що існує така проблема із Рахунковою палатою, в тому числі про неефективність використання тих коштів. Тому хотілося б якби поки що озвучити, що це вже опрацьовувалося комітетом і паном Василишиним, і, можливо, є якісь напрацювання, і в підсумку, коли ви будете вирішувати про лікування за кордоном, щоб це були прямі контракти міністерства з прямими клініками, відомими там в Європі, в світі і так далі. Тому що до тих пір, поки ми побудуємо свої клініки, які зможуть надавати таку Допомогу нашим, наприклад, хворим дітям з онкопатологією, онкогематологією, то вони ж потребують сьогодні лікування. Ну, ми не можемо чекати, і саме тому ця проблема все одно буде. Плюс не забути важливу річ, що буде бюджет 2017 року. І я ще поділюся своїм досвідом, будучи міністром охорони здоров'я, цифра Мінфіном малювалася просто зі стелі. 50 мільйонів, яка переходила 5 років, просто переходила отак от 50 мільйонів, 50 мільйонів. Вона перетворилася, спочатку це були великі гроші, а потім перетворилася вже майже в ніщо. Богу дякувати, що у нас з'явилася ініціатива комітету, і тоді пані Оксана Корчинська добилася ще 200 мільйонів для лікування бійців АТО, в тому числі. Але зараз 200 мільйонів отримало міністерство, а бійців АТО не лікує. Ну, Богу дякувати, хоча б діток за ці кошти лікує.
Ні, двоє. Ну, двоє трансплантацію серця зробили, так.
Тепер, ну, двоє тільки пролікувало. Тепер додатково в бюджеті вийде 2016 року, буде окрім 200 мільйонів, 250 мільйонів, 300 чи 430 мільйонів загалом лікування за кордоном. І коли ви будете відстоювати перед Мінфіном і перед майбутнім, і на уряді бюджет Міністерства охорони здоров'я, все-таки подумати, щоб знову не скоротили до тої цифри, яка є в Мінфіні, 50 мільйонів. 50 мільйонів не вистачить взагалі нікому нічого.
На місяць.
Тому зверніть на це увагу, бо буду вас запитувати про бюджет в Кабміні, про бюджет наступного року, в тому числі на цю програму лікування за кордоном.